Вітаю всіх! Я хочу ще подивитись питання. Давайте подивимось відношення українців до Трампа. Відношення українців до Трампа, до його політики. Відношення українців до Трампа та його політики. Яке? Відношення українців до Трампа та його політики. Ну, розчарування пішло. Пішло активне розчарування, тому що Україну роблять жертвою. Кінцевий результат. Кордони. Багато хто хоче зупинки війни на тому, як є. Вони вже чекають цю зупинку. Багато людей розчаровані, багато шукають і розуміють, що Україна є жертвою. Бойові дії. Акцент у всіх на бойових діях, король мечів, так, це військові. Сильніший акцент робиться на бойові дії. Українці вірять, що Трамп може зупинити бойові дії, зробити заморозку війни. Українці вірять, що Трамп може зупинити бойові дії, зробити заморозку війни. Дев'ятка кубків, так. Українці вірять. Десятка жезлів за рахунок тиску і примінення певних дій. Дійсно так зможе. А чому? Тому що він співпрацює з Росією, яка є, ось вам, будь ласка, яка є головним зачинщиком цієї жопи. Якщо Росія захоче зупинку, вона зупиниться. А наші просто, просто. Тепер дивіться, цікаво, правда? Ця зупинка на певний період. Вісімка пентаклів – це довгострокова зупинка. Це дуже добре. Насправді це добре. Що б там не казали. Тому що частина людей матиме час зрозуміти, де їм краще жити, змінити своє життя в спокійному режимі, адекватно. Інша частина людей вже зрозуміє, як їм жити, з урахуванням зупинки, щоб стала лінія фронту. Ми розуміли, де є окупація, де немає, як воно є. І інша частина людей, яка живе далеко, вже зрозуміла, як їм будувати далі своє життя, в принципі. Це також добре. Чому? Тому що ми не можемо деокупацію зробити. Ці люди, які цього не розуміють, мені вас просто жаль, що ви так вчепились за це, але цього неможливо. Ми не маємо ні сил, ні ресурсу. Росія не хоче віддавати території, це зрозуміло. Ми не повинні покласти своє життя заради чогось невідомого і невідомо, чи буде результат. Тут треба також розуміти, треба думати про більшість. Більшість населення хоче припинення обстрілів, бойових дій. Тоді буде краще. І вже в цю більшість ходить половина людей з окупованих територій. Ходить, тому що все дістало.